Вітаю! Вітаю всіх на каналі і вітаю всіх зі святом весняного рівнодення. У нас сьогодні весняне рівнодення, потужний, дуже енергетичний день. Сонечко починає вже по-справжньому, по-весняному світити, вставати вже по-справжньому тепло, якби земля, зима не лютувала, вона вже мусить відійти. Отож бажаю вам цього весняного тепла в ваших душах, в ваших серцях, в ваших оселях. І давайте сьогодні глянемо вам таке питання, чи здійсниться ваше бажання. Іменно бажання загадуйте, не це не на так, ні, не запитання задавайте, а іменно якесь бажання загадайте, скажіть своє ім'я і давайте подивимося, чи здійсниться це ваше бажання. Відео актуальне будь-коли ви його не відкрили. Я просто дивлюся в такий енергетично потужний день. А коли ви його відкриєте, тоді воно актуальне. Чи здійсниться ваше тут задумане бажання? Звісно, так. Дивіться, яка гарна карта випадає, закохані. Взагалі супер, дуже гарна карта. Як тут тільки так, якщо ви будете вибирати серцем, душею, совістю все в своєму житті відносно своїх бажань, воно все буде здійснятися. Тут пара, якщо на стосунки загадали, то супер.